Обвідному каналі можна натрапити на такий невеличкий приямок і обов'язково ти набереш повні чоботи води. Тому для того, щоб цього запобігти, я собі придбав водонепроникні шкарпетки. Дивіться, це шкарпетки від компанії Dexshell. Це мембранні шкарпетки, повністю, друзі, водонепроникні, і це зимовий варіант. Мембрана тут трьохслойна, вони забезпечують повністю комфорт, вони теплі, дихаючі. І саме головне, дивіться, бачите, які вони прикольні, тянуться в усі сторони. Тут трьохслойна мембрана, саме головне в тому, що вони повністю, друзі, 100% водонепроникні. Я їх вдома перевіряв, ставав отак в тазик, стояв 20 хвилин і в мене було повністю сухі ноги. Тобто, якщо я раптово якось оступлюсь чи наберу собі в чоботи водички, принаймні <laughs> в мене залишаться ножки мої дорогоцінні, сухі.